Почали підготовку до сплаву. Самотужки накачали автокамери, це майбутні колеса наших плотів. Почали їх складати, почалась гроза. Але місцевому аборигену Василю Труму вона ні по чим.
Ну, ці штуки. Панораму засніміть, може ще захватить ці блискавки. А, знято.
А це Людочка Бутрин. Вона вже п'ятий раз піде вниз по Стиру. Миколо, та не заглядайся ти на неї. Сьогодні у неї тато гостює.
Таке ще ви недовго.
Опа, знімаю.
Ти що там заплутався?
Ну, Васенька, плаваємо ми сьогодні чи ні?
А візьми якусь тряпку чи що?
Та ні, я виліз. Вже мені не перший раз.
Злива мало-помалу закінчується, і наш табір оживає.
Приблизительно. Кузнецовские цены, как на курорте, курортный город.
Чекай, чекай, зараз підемо. О, о, нормально.
Кожний робить те, що може.
Пішли на вірьовки, половина, а ми з вами пішли вперед.
Ще не тримай.
Вірьовки не тяніть, вірьовочки, клас, спокійно, спокійно, ще трошки.
Розслабляй. Розслабляй, розслабляй.
Все.
Так, помаленьку, помаленьку.
Так, потихеньку, потихеньку. І підходимо по чуть-чуть. Держіть його рівно, щоб він на двісті.
Все, край, попускай, попускай, попускай.
Ось і перший пліт.
Кидай!
А далі по конвеєру.
Вася, Вася, Вася!
Так швартовий ваш там. Тільки не підсікай.
Все, все, йди.
Не вырывай траву, да.
Прибираємо місце нашої стоянки.
И с песенкой.
Ми ж за чистоту природи.
Подивіться, як Вася там старанно все закопує.
Ой, рано, рано
Могильник цивілізації.
Может, что-нибудь ногу там еще из ямы.
Останнє приготування до старту.
Саша, ну стань на лінію.
Фото на згадку.
Так, і на всі.
В дорогу.
Земля, прощай!
Мы плывем в тишине по глубокой реке, по зеленым волнам, по крутым берегам. И наш маленький плот по течению несет, по седым облакам мы плывем на Майдан. На Майдане песни смех, звезд на небе хватит всем. Музык разных,
Дрова з собою, ну ви інтелігент.
тон ветрам. Это праздник, это Майдан. Мы плывем в тишине по украинской земле, через ночь, через шторм, серебристым плотом. Нас закончится путь, только вновь через год. Песня наших отцов на Майдан нас зовет. На Майдане песни смех, звезд на небе хватит всем.
Сергій, ти дорогу знаєш?
Музык разных, тон ветрам. Это праздник, это Майдан. На Майдане песни смех, звезд на небе хватит всем. Музык разных, тон ветрам. Это праздник, это Майдан.